Шановні клієнти, гості каналу, наші підписники, сьогодні в нас на огляді ремінний трактор Shifeng на тридцять п'ять коней. Олександр, прошу вам слово.
Друзі, всім доброго дня. Сьогодні на короткому відеоогляді, відеоогляді буде у нас Shifeng триста п'ятдесят ель. Це на тридцять п'ять кінських сил, задньопривідний, одноциліндровий із ремінним приводом. Дуже багато хто каже, що це мототрактор, що, ну, це не мототрактор, це вже повноцінний трактор, у якого повноцінна гідравліка, повноцінний вал відбору потужності, повноцінна коробка. От. І бояться ремнів взагалі не треба. Тут е, стоїть чотири ремні. Покажіть, будь ласка.
Ах.
Чотири ремні Б профілю. Тобто вони не пробуксують. А якщо вони пробуксують, то значить ви щось сильно здорове зацепили. І е, ці ремні служать як запобіжник. От. Бо всі бояться ремня, да? Ну покажіть мені хоча б одного комбайна без ремнів. Усі комбайни йдуть на ремнях. І ви бачите, яку він там жатку крутить, там вісім метрів чи дванадцять метрів жатка. От. Ну, не треба боятися цих тракторів. І дуже багато хто зараз е, шифенги порівнюють із кентаврами, там, з різними цими, на тридцять п'ять коників. Це взагалі ці трактори порівнювати не можна. Зверніть, будь ласка, увагу, які тут здоровенні чулки. Покажіть мені в мототракторі, де є такий чулок, де така коробка. У е, даному тракторі набагато сильніша е, мост і коробка, чим у любому, у любій двадцять четвірочці трьохциліндровій. Хоч <coughs> і трактори трьохциліндрові, вони дорожче коштують, но е, мост і коробка у шифенга набагато кріпша і мощніша, чим у любому трьохциліндровому тракторі.
триста п'ятдесят це значить, що він без повного привода.
Е, да, триста п'ятдесят, е, крайня цифра означає, якщо нуль – це задній привід, якщо четвірочка – це буде повний привід.
Друзі, лайк, підписочка, не прозівайте, буде у нас огляд і триста п'ятдесят четвертого шифенга обов'язково.
Четвертого. А ось він і стоїть.
Ось він.
Значить, у нас е, трьохциліндр-, одноциліндровий двигун, сто вісімдесят восьмий. Ці вже трактори йдуть із помпою, із радіатором, бо раніше ці трактори йшли без радіатора і не було помпи. Тобто був принцип самовара.
Знизу вода нагрілася, піднялася вверх, холодна опустилася вниз. А тут уже стоїть помпа, все як має бути. От, і є радіатор. Значить, резина на шифенгу йде одинадцять і два на двадцять чотири. Передня шина у нас йде чотирнадцята. От, і в такому от гарному дизайні він виглядає.
Яка вантажопідйомність навіски у нього?
Вантажопідйомність навіски триста п'ятдесят кілограмів.
І якщо я не помиляюсь, вони зараз ідуть уже з примусовою гідравлікою.
Ну, да, да, уже, ну, давно вже вони більше року йдуть із примусовою гідравликою, стандартна трьохточкова навісочка
А вал відбору потужності по обертах?
на п'ятсот, на п'ятсот сорок обертів.
Ну, то його можна використовувати з будь-яким навісним, я так розумію.
З любим. Е, даже Shifeng триста п'ятдесят може спокійно тягати косілку метр тридцять п'ять роторну. От, бо на двісті сороковий вона не зацепиться, бо буде перевертати трактора, а на триста п'ятдесят, будь ласка, вона цепляється і працює він з нею дуже гарно.
Даже на задньопривідний.
Да, на задньопривідному.
А це що, вже датчик мотогодин поставили?
Да, це ми датчик мотогодин придумали сюди.
О, красота! Друзі, дивіться, ось так виглядає табличка на тракторі. Ви бачите телефон компанії «Міні-Агро» офіційного імпортера і ви бачите сайтик компанії «Міні-Агро» офіційного імпортера. Тож, друзі, кому цікавий такий тракторець, бюджетний, ціна на сайті компанії «Міні-Агро».
В даний час трактор коштує три тисячі шістсот доларів.
Посилання на сайт. Друзі, ну це на сьогодні він три тисячі шістсот доларів коштує. Доставка завжди безкоштовна, кредит, лізинг.
Доставка по всій Україні у нас безкоштовна. Де б ви не замовили техніку, все одно доставка у нас йде безкоштовна.
Друзі, на сайті компанії «Міні-Агро», який є під відео, ви можете в розділі «Контакти» побачити всю торгівельну мережу «Міні-Агро», завітати в найближче підприємство, провести тест-драйв і обрати тракторця, який вам потрібно, з любою формою оплати. Нал, безнал, перерахування з картки, кредит, лізинг, все у нас є. Тож, друзі, компанія «Міні-Агро» по всій Україні пропонує вам бюджетні міні-трактори «Shifeng» всіх моделей. Лайк, підписка, до зустрічі!